Доброго ранку, дітки! Посміхніться і привітайтесь. А ще як можна привітатися? Так, доброго дня, доброго здоров'я, здрастуйте! Для створення гарного настрою ми всі вітаємось не тільки один з одним, а й з сонечком, пташками, небом. Ми при зустрічах бажаємо одне одному доброго дня, доброго здоров'я. А чи добре, коли людина здорова? Так, коли ми здорові, у нас гарний настрій, багато енергії, хороший апетит. А коли людина хворіє, у неї висока температура, поганий апетит, безсоння. Давайте посміхатися для гарного настрою. Як ми посміхаємось? Так, коли ми посміхаємося, з'являється усмішка. Давайте відгадаємо загадку. Червоні двері у моїй печері, білі звірі сидять коло неї, і м'ясо, і хліб, всю здобич мою я з радістю звірям цим віддаю. Так, дітки, здогадалися? Це зуби. У всіх тварин також є зуби. А для чого ж потрібні зуби? Так, зубки допомагають розкушувати, пережовувати їжу, беруть участь в утворенні звуків. Дітки, а чи знаєте ви, які є зуби? Так, у вас зуби молочні. Вони прорізаються у дитинстві. Ці зуби обов'язково випадають. На місце зубчиків, які випадають, виростають нові зуби. Вони називаються постійні. Ці зуби рівні, гарні, білі, широкі. Ми знаємо, що зуби знаходяться в роті. У скільки рядів вони розміщені? Погляньте. Так, це верхня і нижня щелепа. Ці передні зубки називаються різці, вони гострі, як пилочки. Ними ми відкушуємо хліб, яблуко, моркву, а бокові – жувальні. Вони допомагають пережовувати їжу, щоб її легко було ковтати. А ще ж які корисні продукти ви знаєте для зубів? Погляньте. Горіх, яблуко, сир, апельсин, молоко, йогурт. Всі ці продукти є корисними для здоров'я. А що ж треба робити, щоб бути здоровим? Так, щоб мати міцне здоров'я, треба виконувати фізичні вправи. Ми з вами поговорили про корисну їжу ж. А що ж є шкідливим для наших зубів?
Так, чіпси, варення, цукерки, кекси, газовані напої, шоколад. А що ж не можна робити? Не можна їсти багато солодощів, не можна гризти нігті, горіхи, тверді цукерки. А зараз послухаємо оповідання про ведмедика, який не слухав батьків і потрапив до лікаря-дятла. Малий ведмедик Мишко дуже любив солоденьке, смоктав цукерки, а горішки гриз зубами. Мама і тато казали, що так не можна, та Мишко не слухав. От ось і розболівся у нього зуб. Повела ведмедиха до лікаря дятла. Лікар подивився на хворий зуб, виявив там дірочку, довго лікував зуба, а потім сказав: тверді горішки розгризаєм зубами, і на них утворюються тріщинки, в які потрапляє їжа. Їжа загниває і руйнує зуб. Утворюється дірочка, це і викликає біль. Отже, твердих цукерок і горішків гризти не можна, зуби треба берегти, їх слід чистити зубною щіткою, щоб не залишалася решта їжі. І лікар подарував Мишкові зубну щітку. Послухав ведмедик лікаря і більше ніколи так не робив. Дітки, так а чому ж у ведмедика розболівся зуб? Так, тому що гриз тверді цукерки та горішки і не чистив зубки. А навіщо дятел подарував зубну щітку? Так, щоб ведмедик доглядав за своїми зубками, чистив їх. А у вас вдома всіх є зубні щітки? Чудово! А чи знаєте ви, як треба правильно чистити зуби? Як часто ви чистите зуби? Як треба доглядати за зубами, щоб вони були здорові та гарні? Чистити зуби необхідно двічі на день, зранку після сніданку і ввечері, коли лягаємо спати, а після їжі обов'язково треба полоскати рот. Давайте ми з вами послухаємо віршика. Треба чистити кожен зуб, верхній зуб, нижній зуб, навіть самий дальній зуб, дальній зуб, корінний зуб, зсередини три та зовні, чистим гарно, чистим добре. А тепер перевіримо, що запам'ятали. Пограємо в цікаву гру, яка називається «Так чи ні». Необхідно чистити зубки вранці та ввечері перед сном. Так, їсти багато солодощів. Ні. Полоскати рот після їжі. Так, гризти горіхи, олівці, нігті. Ні. Зубну щітку тримати в чистоті. Так, не ходити до стоматолога. Ні. Дітки, які ви сьогодні молодці! Дякую вам, до побачення!